Цей вірш називається «Щит прекрасний». Ми всі десь захисту шукаємо, коли в чимсь ошукали й нас, коли ж від горя й бід страждаєм, і день, і рік втім, і кожен раз, коли й період в нас нещасний, і все йде всюди й всім не так, спасе нас втім лиш щит прекрасний. Та щит той сам собі ж не всяк скувати зможе, бо не знає, що втім і для чого, де і як. Так всяк в стражданнях і потерпає, а хто щитом, той з ним не так. Бо щит той в нас і завжди ж з нами, з усіма тими, хто скував, в думках і в почуттях з ділами, хто в них прекрасне все вкладав. Те зрозуміти легко і ясно. Зробить складніше в безліч раз, щоб нам собі ж наш щит прекрасний скувати, треба ж в нас і весь час всю красоту і радість нести, яка ж тільки й можлива в нас, і втім зростати, і інших вести, і день і ніч, і кожен раз, за будь-яких умов і всюди, і завжди з тим будь, за будь-що. Тоді вже із нас втім вийдуть люди. І нас з тим і втім ніхто й ніщо, ніде й ніколи ж не здолає. Бо щит прекрасний в нас і на нас, і в серці меч в нас, і розум знає, коли й навіщо, і кожен раз і ті знання всі в нас із нами. Від Шамбали, якщо візьмем, то в них з прекрасними щитами в усіх життях вже жить і почнем.
У всіх земних в нас і в надземних, не на щиті вже, тільки ж з ним. Відродимо з ним рідну землю, та й іншим допоможем з тим. І треба жити нам, і служити з прекрасним всім для всього і всіх, і всім прекрасним дорожити, з ним і в ньому є й наш весь успіх. В житті й в буті всім в нас дорога, вся без початку і без кінця, все дасть в книжках нам Агні-йога, то з нею і в ній йдуть до вінця, з яким і в якому є в нас змога, і тут, і там йти, і без кінця, і день і ніч з щитом дорога. Про це в нас тут йде і мова ця. Про щит прекрасний в нас від Бога, лиш з ним нам йти всім до вінця. І по вершинах з ним дорога не буде мать для нас кінця.